Коли ви піднімали податки в цій залі, всі розповідали, що грошей на армію не вистачає. Скажіть, будь ласка, у вас не вистачає грошей на армію, а п'ятнадцять мільярдів гривень на Вовину тисячу Кабмін виділив. п'ятнадцять мільярдів. Ви мали підняттям податків, якщо б вони були підняті з першого жовтня, наповнити бюджет на п'ятдесят вісім мільярдів. Із них майже чверть вже пішла на видатки по Вовиній тисячі. А до кого вона пішла? Вона пішла до тих, хто дійсно сьогодні потребує допомоги з держави? Ні. Тому що частина цих людей просто не має вашої Дії, їй не довіряє. Тому що ваші реєстри діряві, і будь-який рашистський хакер може їх знищити і вкрасти. І це не просто слова, це конкретні реалії, які були фактично декілька тижнів тому. Досі не підняли всі реєстри. Вони полетіли до рашистів. Друге. Ви створюєте реєстри, якими даєте всі дані по нашим захисникам і можливість їх передати рашистам. По обличчю, по всім рідним, по близьким, по всій персональній інформації.